Коливання, види коливань, фізичні величини, що характеризують коливання. Ви ознайомились з одним з найпоширеніших видів рухів у природі – це механічні коливання. Існують також коливання зовсім іншої природи, коливання електромагнітні. Хоча ці два процеси, механічні і електромагнітні коливання, є різними за своєю природою, вони мають низку спільних характерних ознак і описуються однаковими математичними законами. Які спільні характеристики мають механічні та електромагнітні коливання? Спочатку сформулюємо з вами означення коливань. Коливання – це зміни стану системи біля певної точки рівноваги, які точно або приблизно повторюються з часом. За характером взаємодії з навколишніми тілами та полями розрізняють вільні коливання, коливання вимушені і автоколивання. Вільні коливання, вимушені коливання та автоколивання. Вільні коливання – це коливання, які відбуваються під дією внутрішніх сил системи, виникають після того, як систему виведено зі стану рівноваги. Системи, в яких можуть виникнути вільні коливання, називаються коливальними системами. Умови виникнення вільних коливань в коливальних системах – це системі має бути передано енергію, і втрати енергії в системі мають бути незначними. Амплітуда в цьому випадку визначається початковими умовами. Наступний вид коливань – це коливання вимушені. Вимушені коливання – це коливання, які відбуваються в системі тільки під дією зовнішнього періодичного впливу. Вимушеними, наприклад, є коливання шарів повітря під час поширення звукової хвилі, періодична зміна сили струму в електричній мережі. Під час вимушених коливань може виникнути явище резонансу. Це різке збільшення амплітуди коливань у разі, якщо частота зовнішнього періодичного впливу збігається з власною частотою коливань системи. Амплітуда вимушених коливань визначається інтенсивністю зовнішнього періодичного впливу. Наступний вид коливань – це автоколивання. Автоколивання – це незгасаючі коливання, які відбуваються внаслідок здатності системи самостійно регулювати надходження енергії від постійного джерела. Системи, в яких можуть виникнути автоколивання, називають автоколивальними системами. До автоколивальних систем можна віднести, наприклад, механічний годинник або генератор високочастотних електромагнітних коливань. Амплітуда автоколивань визначається властивостями автоколивальної системи.
Якщо в коливальній системі немає жодних втрат енергії, то коливання триватимуть як завгодно довго, їхня амплітуда з часом не змінюватися. Поняття, значить, незатухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких з часом не змінюється. У будь-якій реальній коливальній системі завжди є втрата енергії. Під час механічних коливань енергія витрачається на долання сил тертя, деформацію. Під час електромагнітних коливань – на нагрівання провідників, випромінювання електромагнітних хвиль. В результаті амплітуда коливань з часом зменшується. І через певний інтервал часу, якщо немає надходжень енергії від зовнішнього джерела, коливання припиняються, згасають. Таким чином, згасаючі коливання – це коливання, амплітуда яких із часом зменшується. Коли тіло здійснює механічні коливання, змінюється його координата, швидкість і прискорення. У випадку електромагнітних коливань змінюється сила струму в колі, заряд і напруга на обкладинках конденсатора, ЄРС. У рамках шкільного курсу фізики ми будемо розглядати тільки гармонічні коливання. Гармонічні коливання – це коливання, за яких значення змінної величини змінюється з часом за гармонічним законом. Х дорівнює а помножити на косинус омега t плюс 0, φ0, або х дорівнює а синус омега t плюс φ0, де х – це значення змінної величини в даний момент часу t, а – амплітуда коливань, омега – циклічна частота, φ0 – початкова фаза коливань. Графік гармонічних коливань має вигляд кривої, що в математиці зветься синусоїдою або косинусоїдою. Графіки гармонічних коливань розглянемо. Графік залежності координати тіла від часу х від t дорівнює x max на синус омега t плюс φ0. І ви бачите, ось тут у нас x max і max – це амплітуди коливань, а t – це період, φ0 – це початкова фаза коливань. Графік в правій частині слайда наведено графік залежності сили струму від часу. Знову ж таки, X max і max – це амплітуди коливань, T – період коливань, φ0 – це початкова фаза коливань. Які фізичні величини, які характеризують коливальний рух? Перша фізична величина – це амплітуда коливань. Позначається вона літерою А, і це фізична величина, яка характеризує коливання і дорівнює максимальному значенню змінної величини. У разі механічних коливань амплітуду розуміють як максимальне зміщення.
Вимірюється вона в метрах. Можна говорити також тут про амплітуду швидкості, яка вимірюється в метрах за секунду, і амплітуду прискорення, яка вимірюється в метрах за секунду в квадрат. У разі електромагнітних коливань говорять про амплітуду сили струму і максимальне, амплітуду напруги в вольтах і амплітуду ЄРС також в вольтах. Період коливань – це фізична величина, яка характеризує коливання дорівнює мінімальному інтервалу часу, через який значення змінної величини повторюється, тобто часу, за який здійснюється одне повне коливання. Т велике дорівнює Т маленьке розділити на N велике, де Т – це час коливань, а N – це кількість повних коливань за цей час. Одиниця періоду коливань усі – це секунда. Частота коливань – це позначається літерою ню. Фізична величина, яка характеризує коливання і чисельно дорівнює кількості повних коливань, які здійснюються. Ню дорівнює N розділити на T. Одиниця частоти коливань всі – герц. Наступна величина – це циклічна частота, яка позначається літерою омега. Це фізична величина, яка характеризує коливання і чисельно дорівнює кількості повних коливань, які здійснюються за 2 пі секунди. Таким чином, омега дорівнює 2π розділити на t або 2π помножити на ню. Одиниця циклічної частоти у системі інтернаціональній – радіус за секунду. Фаза коливань – це фізична величина, яка характеризує стан коливальної системи в даний момент часу. Фі дорівнює омега Т плюс фі 0. Фаза коливань визначається періодом коливань, моментом часу, в який фіксується значення змінної величини, та початковою фазою коливань фі 0, фазою коливань у момент початку відліку часу. Таким чином, підіб'ємо підсумки. На сьогоднішньому занятті ми з вами розібрали, що таке коливання. Це змін стану системи біля певної точки рівноваги, які точно або приблизно повторюються з часом. Ми з вами розглянули, що у нас бувають з вами вільні коливання та їх особливості. Розглянули вимушені коливання. Це коливання, які відбуваються в системі тільки під дією зовнішнього періодичного впливу, їх особливості. Розглянули з вами автоколивання. Що це таке? Це незгасаючі коливання, які відбуваються внаслідок здатності системи самостійно регулювати надходження енергії від постійного джерела. Також розглянули гармонічні коливання, це коливання, за яких значення змінної величини змінюються з часом за гармонічним законом. І ми з вами визначили величини, якими ми з вами будемо користуватися вже при розв'язуванні задач. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.